Близько дев'яти місяців я читала листування у закритій групі ВКонтакті російських військових з Абхазії, які зараз воюють в Україні. Там два чати – чоловічий і жіночий.
Это вся правда о том, то, что они сейчас это на данный момент могут слушать, не, не ебет. И эф эс бэ меня тоже не ебет. И пускай попробуют меня наказать за мою правду ебучую. Я их просто взъебу нахуй.
Весь час вони обговорюють, як не потрапити воювати в Україну, або ж як забратися з війни. А, і ще, як передати домашній алкоголь своїм чоловікам на фронт.
Пять пар носков, пачка сигарет, четыре доширака, рассыпуха и конфеты. Ха, на сорок человек.
Привіт! Мене звати Єлизавета Чіп, і сьогодні я занурю вас у світ російських військових та їхніх дружин. Так, вони не хочуть вмирати в Україні. Так, вони шукають шляхи, як цього уникнути. Щоправда, роблять це мляво. Записують лайливі голосові повідомлення, погрожують звернутися до Путіна. Щоправда, і самі визнають, що нічого доброго з цього не вийде. Отже, розповідатиму вам про сьому військову базу російської армії, яка дислокується у місті Гудаута самопроголошеної республіки Абхазія. Ця база належить до сорок дев'ятої загальновійськової армії ер еф, що бере участь у повномасштабному вторгненні в Україну з перших днів. Зокрема, повідомлялося, що окупанти цієї армії воюють на Херсонщині, а її командування ліквідували у знаменитій Чорнобаївці. Військові сьомої бази, по суті, двічі окупанти. Вони базуються у загарбаній росіянами грузинській Абхазії, а тепер окуповують українські території. Коли у березні дві тисячі двадцять другого року їх підняли за бойовою тривогою, вони не вірили, що відправляться в Україну, адже були переконані, що Абхазію не лишать без російського контингенту. Ось що вони писали у своєму чаті.
Вряд ли вас отправят. Грузию держать кто будет? Нас туда кинули, вы тут сидите. Сами справимся.
Дружини російських окупантів також не вірили у їхнє українське відрядження. Та навіть пересварилися через це. Одна з них закликала жінок не видавати своїх чоловіків іноземним агентам.
Девочки, ну вот собирал командир базы жен. Там русским языком было сказано, что не надо обсуждать темы подобного характера ни в каких чатах, ни ВКонтакте, ни в WhatsApp. Нет. Это все продолжается и дальше, и дальше. Если вас интересует этот вопрос, и ваш супруг служит во втором батальоне, спросите у вашего супруга, когда он придет домой. Не надо здесь писать вот это все.
Ця закрита група ВКонтакті має два чати – чоловічий мальчишник і жіночий між нами дівчатками. Я читала і той, і той, і зберігала найцікавіші переписки. До речі, повну версію матеріалу про закриту групу ВКонтакті російських військових ви можете прочитати на сайті «Наші гроші Львів». Якщо ж вам більше подобається дивитися відео розслідування, підписуйтесь на канал «Slidstvo info».
Судячи з переписок в обох чатах, військові абхазької бази чинять злочини в Україні з перших днів повномасштабного вторгнення. Зокрема, вони нищать Херсонщину та Миколаївщину. Проте російські військові, які вже перебували в Україні, відмовляли колег їхати на війну.
Извините, конечно, но кто за эту движуху всю пишет, вы реальные слоны. Сидите дома лучше и молчите. Вы не знаете, что это. Какая нахуй тактика, друг? Ты рот откроешь при первом миномете и будешь не вдуплять и плакать. Вот и все.
І так, дехто навіть відмовився від бойового відрядження, як то кажуть, на березі.
Сегодня что было в девятой казарме? Что это значит?
Отказников собрали. Всех под статью двадцать восемь точка пять.
Отказникам гэ дэ пэ влепили. И не только. четыре-пять статей пишут. У них такая система. Не поехал – увольнение как отказник. Прежде чем что-то подписать, читайте.
А их не подписать тоже есть вариант?
Конечно, у меня муж не подписал и в прокуратуру водили. Там пояснил, почему не подписал, и все. По одной увольняют.
Чи не першою звістку від чоловіка, який таки погодився воювати в Україні, отримала Маргарита Калаєва.
Надо верить в лучшее и быть на позитивной волне. Надо молиться за парней, мужей, и все будет хорошо.
Та позитивне мислення не допомогло Калаєвій. У липні вона стала вдовою. Її двадцятитрирічного чоловіка ліквідовано в Україні.
Жизнь моя.
Невдовзі військові стали зникати зі зв'язку, і у чаті почали цікавитися, як дізнатися про вбитих та поранених.
Груз триста по желанию военного сообщают. Груз двести сообщат. Что еще? Не надо паниковать. Он находится не на празднике, а войне. Остальное вам лично по приезду расскажет.
Если приедут.
Дружини, чиї чоловіки залишилися живими, почали обурюватися тим, що їх навіть не відпускають додому відпочити від вбивств українців.
Девочки, может, настоять на собрании и там потребовать от старшего, чтобы вывели их или хотя бы поочередно давали выходные дни.
Та більшість чатівок переконана, зібрання – справа марна.
На собрании только хуй в уши вкручивают.
Але командир бази Вадим Клименко разом із заступниками теж воюють в Україні. Тож звертатися за місцем служби немає до кого. Та й взагалі, як виявилося, замінити цих бійців банально ніким.
Месяц назад с начальством базы разговаривала. Сказали, заменить некем и не будет замены. Они бы и рады это сделать, но нет тех, кто хочет ехать. Контрактники почти все там, а срочников не отправляют. Сказали, пока что до сентября, если чего хуже не случится.
Нещодавно у подружжя Умудових народився син, та новоспеченого батька не відпустили з фронту.
Аргументируя это тем, что это не так уж и важно. Они теперь боятся кого-либо отпускать, думают, что не приедут.
Коли російські війська зайшли до Херсону, дружини росіян почали їздити на побачення до окупованого міста. Наприклад, до сорокадворічного загарбника Андрія Кавшарова приїжджала кохана Наталія, а двадцятидев'ятирічного Олега Ястрібова провідувала дружина Світлана. Вони жалілися, що їхніх підбитих окупантів лише у крайніх випадках відправляють на лікування, а у госпіталях якнайшвидше ставлять до зброї.
С Министерства обороны пришел приказ, те, кто ранен был, кто в госпитале лежал, всех отправлять обратно.
Аби витягнути чоловіка з поля бою, Анастасія зверталася і до військової прокуратури, і до Міноборони, і навіть до Путіна, проте все безрезультатно. У липні напруження у жіночому чаті та нарікання на командування зростає. Буцімто через їх недбале керівництво військові масово відмовляються воювати.
У них не принимают рапорта командиры, их просто нахуй посылают. Похуй, вообще насрать. Где там, извините за выражение, приезжает замполит седьмой военной базы и начинает им компенсировать мозги, блядь, о том, то, что они такие хуевые, они покинули свои позиции.
девяносто восемь процентов из тех, кому удалось выбраться оттуда, увольняются.
З цього жіночого чатику ми дізналися кумедну історію про так званих отказників. Вони хотіли повернутися додому в Росію, але не вийшло. Влітку близько шістдесяти бійців сьомої військової бази відмовилися воювати, і їх переправили з Джанкою до російського Ростова-на-Дону. Там відмовників посадили у гвинтокрили та доставили, ні, не додому, а до самопроголошеної Ел Ен Ер у містечко Брянка. Дружина одного з ошуканих командуванням відмовників розмістила у чаті п'ять дуже емоційних голосових повідомлень.
Сейчас я получу все фамилии, которые их перевозили с Джанкоя, который с седьмой базы их сопровождал, блядь, кто их принимал, кто их, блядь, отправлял в эл эн эр, кто с эл эн эр их принимал в этой ебаной, блядь, ебучей брянке. Всех просто сдам вдоль и поперек. Это вся правда о том, то, что они сейчас это на данный момент могут слушать, не, не ебет. И эф эс бэ меня тоже не ебет. И пускай попробуют меня наказать за мою правду ебучую. Я их просто взъебу нахуй.
У Брянці відмовників зустрів полковник. Він представився замполітом сорок дев'ятої армії. Він повідомив відмовникам, що на Луганщині з ними працюватимуть спеціалісти мозгоправи, мовляв, база не зацікавлена у їхньому поверненні.
А ведь правда, база не заинтересована в возвращении и нахождении здесь контрактников.
Ну помурыжат их, чтобы им жизнь медом не казалась, и отпустят. Нах они кому нужны теперь. Армии они больше не интересны.
Вам никто ни в чем не поможет. И вообще, что вы делаете? Делаете хуже своим мужьям, братьям, друзьям.
Наприкінці вересня окупанти на Херсонщині були змушені відступати.
Че там в базе дела как? Отправляют всех остальных или нет?
Уже некого, теперь только сажать будут.
Сілуанов має на увазі вересневі поправки до російських законів, які передбачають посилення кримінальної відповідальності військовослужбовців за невиконання наказу, самоволку, дезертирство та інше. Водночас окупантів активно висмикують з відпусток, не зважають ані на поранення, ані на закінчення контракту.
У меня категория Г из-за ранения. Отсрочка на полгода. Кому я нахер нужен?
Вон в двести пятой приехала Фоня, я так понимаю, с такой информацией, что на дембель никто не уходит. И вроде как не шутка, так что может и твоя ситуация никого ебать не будет.
Сказали, если контракт закончился после двадцать первого сентября, то он продлится автоматически.
Втрати сьомої військової бази поповнили за рахунок мобілізації, оголошеної у вересні. Та свіжа кров не допомогла окупантам втримати Херсон. Збройні сили України звільнили місто у листопаді. З чатів дізнаємося, що формування сьомої військової бази відступили до Каховки та Нової Каховки. Жінки, які змирилися з тим, що їхні чоловіки воюють в Україні, жваво обговорюють, що коханим на фронт не доставляють ані посилок, ані гуманітарки.
Здравствуйте. Муж мобилизованный, прикомандирован к вашей части. Уже два месяца гуманитарка ни разу не приходила. Даже родственники собирали посылки, а отправить нет возможности.
Гуманітарку для загарбників сьомої військової бази збирають місцеві волонтери. Щоправда, не всі військові нею задоволені.
Неплохая гуманитарная помощь приходила. Пять пар носков, пачка сигарет, четыре доширака, рассыпуха и конфеты. Ха, на сорок человек.
Найактивніша волонтерка цього підрозділу організувала збір грошей на рації для військових, проте з їхньою передачею виникли проблеми.
Прекратите отправлять бухло на Хохляндию. Мало что всем, чем ни попадя, ребят захламляете, так еще и опять начали спаивать их. Из-за этих действий сейчас мы не сможем ребятам даже рации нормально передать. Потом не говорите, что посылка не дошла или вскрыта и не все пришло.
Відправка алкоголю викликає бурхливі дискусії у чаті. Жінки вважають, що краще самі відправлять чоловікам чистий продукт від дяді Ашота, ніж ті куплять місцевих, які можуть їх отруїти.
Все почему-то забыли, что они там не железные, и психика не справляется быть в таком тест-драйве двадцать четыре на семь. Только кто-то за той самой лентой и упивается, а кто-то выпил там, обнулился и пошел дальше работать. Уж лучше обнулиться так, чем выстрелить себе в висок. И никто там до эпилептических припадков не напивается, потому что те же самые пять литров на двадцать-двадцать пять человек – это так, дезинфекция.
Вы хоть раз видели или чувствовали, когда парень, обкуренный, на вас наставляет заряженное оружие, когда один под синькой, вспомнив какую-то хрень из прошлого, садит другому пулю в лоб? Я буду стоять на своем, потому что видел это вживую.
Кожну посилку з дому у базі відкривають і перевіряють перед відправленням. Проте дбайливі жіночки знайшли вихід. Вони переливають алкоголь у пластикові пляшки з-під безалкогольних напоїв.
Як бачимо, на початку російські жінки хоча б намагалися організувати зустріч з командуванням, зробити хоч щось, аби їхні чоловіки не помирали в Україні. Та згодом все звелося до балачок про шкарпетки та домашній алкоголь. Якщо вам подобається те, що ми робимо, підписуйтесь на наші соцмережі та поширюйте наші розслідування.